Друзі, всім привіт! Сьогодні 15 листопада 2023 року. З вами компанія Електромотор. Що там ми як-то забули про вібратори, які також є в нас в продажі. Хочу його показати. Раніше вібратори поставляли з Росії. Зараз зрозуміло всім, по яким причинам, оттуда ми не поставляємо вібратори. А от в нашому відеоогляді вібратор, цей, який поставляють з Італії. Кого-то смішить слово вібратор, а ті, хто знає, що таке вібратор, розуміє, як от не просто обійтись без нього. Так що ми от показуємо вібратор. Даний вібратор, якщо я так правильно розумію, це майданчиковий вібратор. Застосовується для ущільнення землі, бетонної суміші та різних других сучасних матеріалів. Де ми його встановлюємо на віброплити, вібростоли, тобто на любі приспособи, які використовуються при трамбуванні. Я от спеціально зняв такий защитний кожух от з цієї сторони, щоб показати от балансіри, які от стоять. От при роботі з допомогою цих балансірів йде от таке движення і ущільнюється той матеріал, який вам потрібен. Вібратори є різні. Так що, кого зацікавили дані вібратори, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на наш сайт. Зараз хочу показати от такі технічні характеристики. В даного от є таке керівництво по експлуатації, де все розписано. Телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10, получите подробну інформацію і підберуть той вібратор, який вам потрібен. В даному случае от такий от. Електричний, є на 220 вольт, є трьохфазні вібратори також.
Тобто всі вібратори такі, які потрібні для вашої потребності. От, хочу показати з цієї сторони отак вібратор. Тут провода проходять. Я бачу, є заземлення. Ціна на сайтах, друзі, скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши або написавши на Viber за номером телефона 063 426 10 10, можна й поговорити про ціну, друзі. Всім гарних покупок, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.